На climb зайшли, на climb зайшли, fast climb, fast climb, fast climb. Відкати всі роблять, Давід, відкати робляться, Давід, відкати робляться.
Не, подожди, надо время.
Ёб твою мать.
СЄ стали, СЄ отут стали, на клаймі дивитесь на ВН, на ВН дивитесь, на клаймі стоїте СЄ, дивитесь на ВН, на ВН, дивитесь на ВН, дивитесь, готуйтесь ВН. Готові ВН? ВН по мені, вешка по мені, вешка по мені, вешка по мені, готуємося, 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 не підходимо, не підходимо, не підходимо. Не підходимо, не підходимо, не підходимо. Угу. Добре, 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 добре. Вони забайтили, мені треба відкати на солдатку, щоб мене не вбили. Зараз луч, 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 молодці. Баночки Пропили, баночки пропили, приготували зараз за ворота вешку готові, за ворота вешку готові.
Нормально.
Не спішимо, не спішимо, не спішимо. Ростак тримаємо, прохіл дали, прохіл дали по нашим. Прохіл по нашим, прохіл по нашим. Не проходимо, не проходимо, не проходимо, не проходимо. Угу. Я бачу, що він цілить коп'єм. Ми не спішимо, ми не спішимо. Угу. Що ми зараз будемо робити?
Мы все вкусно.
Зараз після їхнього енгейджа дорожка має підійти впритик. Дорожка підійшла, всі підійшли до воріт, до воріт, до воріт, до воріт, з воріт на єшку, на вешку, на вешку, дорога, на вешку, дорога, вешка, дорога, вешка, дорога, вешка 5, 4, 3, 2, 1.
Паяльник, паяльник, паяльник.
Кайте СЕ, і ви пропили, і ви пропили, СЕ йдем, СЕ йдем, НЕ, НЕ, НЕ пройшли, НЕ пройшли, НЕ прозонились, НЕ прозонились, НЕ прозонились. Братик любий на Слоу Шейді, братіку, Стром Шейді, брат, як? Объясни, ну як?
Я не знаю, я прожав і гігантку, і все, що треба, він мене.
Ні, брат, ти не прожав гігантку, всі втекли, ти Остався там.
Я прожав. Я прожав.
Можливо, ти прожав, але ти дуже довго це робив, розумієш? Проблема в тому, що Ти регрупнутись готовий?
Паш, только плащ трэш.
Ти можеш регрупнутись?
Ты на каменке не должен быть прям возле танка, ты должен относительно издалека откинуть эти
Плащ,
Окей, окей, не спішимо, не спішимо біля воріт.
каменку.
Біля воріт стоїмо, біля воріт стоїмо, так же само готуємося, як коли по колу моєму буде здаватися дорога на вешку, будемо прилітати і їх бумати. Це має бути в контр-енгейдж, всі стоять акуратно, акуратно, краще, ну, акуратно будьте, тому що може бути прольот по вам, добре? Без протупу. Зараз готуємося, готуємося. На вешку дорога, на вешку дорога, на вешку дорога, вешка 5, 4, 3, 2, 1. По мені урон, по мені урон. Відкайтили Єшку, кайт Єшка, кайт Єшка, молодці, молодці, ми спокійно тримаємося. Паша тут, Паша живий, Паша живий.
Да-да-да-да-да, зачилься, я просто офенсив кнопку.
Слушай, Еді, брате, дай мені інформацію, ти зможеш регрупнутися чи ні?
Нет, нет, мене баба нема.
Паша, только плащ купи и все, только плащ.
Дорожка є.
Іду, іду.
Окей. Дивимося на вешку, готуємося. Дивимося на вешку і готуємося. Не спішимо, не спішимо, не спішимо, повторив, не спішимо. Угу.
Тіма, вернись до воріт.
Готуємося.
Они копьем тянут, и это енгейджат по одному.
Да-да-да, я в контр хочу по ним грати, тільки просто рицарка кладеться в них тут. Тому мені потрібно просто зараз вибити.
У мене нормально кладеться дорожка?
Да, дорожка нормально.
Будет engage по мне?
Дорожка, вешко, дорожка, вешко, дорожка, вешко, дорожка, вешко, вешко, дорожка, вешка в контр 5, 4, 3, 2, 1. Переді мною урон, відкайтили Єшку, Єшку кайтем, Єшку кайтем, мені сало поклали, я перепрошую. Єшку відійшли, молодці, молодці. А, Паша, проїжджайся по ним в контр, коли я тягну, добре?
Відкати, будь ласка,
Дорожка є.
І ви відкати, дайте Відкати дайте, відкати дайте, відкати дайте, будь ласка, дякую велике. Дивимося на вешку, ви всі готові? Всі готові?
Вона без его.
КД каменка.
КД Кам'янка, луч.
Аккуратно, паяльник, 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 паяльник. Zadrod.
Добре, ми стоїмо єшку, heal дали, heal дали, відкати дали.
Паяльнику пизда.
Дивимося на вешку.
Вона без заливки.
Готуємося на вешку, готуємося, готуємося. Не підходьте, друзі, а можна не так близько? Ви отут стоїте по Вінграрду, у вас сердечко, ви стоїте по сердечку. Ближче ви не маєте підходити.
Ты в заливку хочешь стан или по хилам?
Ready.
У них достатньо сивів, ви маєте просто зі мною підігрувати. Приготувались, до мене підійшли, дорожка на вешку, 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 дорожка на вешку.
Вона без заливки.
Долбойоб трошечки відійшов єшку, відійшов єшку. Добре, все добре, все добре, все добре. Братику, вешка стосовно колера, вешка стосовно колера. Ти тільки що здався на ВН. Відкатись, будь ласка, дякую. Повезло просто, що ми від цього не вмерли.
Тёма, по хилам или по заливке стан?
По застаку, по застаку. Дорожка готова на вешку?
Да.
Дорожка вешка, дорожка вешка, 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 5, 4, 3, 2, 1.
Кнопки дали.
Мені урон. Відкайтили єшку, відкайтили на єшку, відкайтили єшку. А чому ми їх, ну, всі здаються?
Не хватає, не хватає.
Я урона взагалі не бачу.
Паяльник.
Паяльник все.
Double гріф сідайте, поки що відійшли єшку, відійшли єшку, відійшли єшку. Які там гіри? Чекай. Сьомі гіри, чому ми їх не клепаємо?
Дорожка є. Є.
Не знаю, красиво є.
Угу. Приготувались, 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 дерево не лягає.
Через дерево.
Після цього, після цього, після цього.
Аккуратно, бумпак идет. Взрывай.
Сейви, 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 ніхуя собі. Можна по мені heal?
Ебать.
Там галаты прилетели.
Ахуєть, я, блядь, щось не поняв даже.
Я тебе говорю, блядь, это страшно было сейчас.
Не підходимо, не підходимо, не підходимо. Тримаємо ростак, тримаємо ростак.
Ебать вас связали все в одном месте.
Угу. Приготували дорожку на вешку. Угу. Дорожка вешка, по мені вешка, по мені вешка. Вешка 5, 4, 3, 2, 1. По мені урон, відкайтили єшку. Я не бачу, 0 урона просто. Єшку кайтіть.
Хочеш, я можу давати дорожку там далі на спуск аж там чуть-чуть.
У них урона, у них урона.
Ні, ні, так ми всі стягнули.
Паяльник, паяльник.
Давай, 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 выходи, выходи на молоту.
Відкати скільки?
Ні, типа, може ми не
Карій, ти живий?
Уже є там.
дотягуємося, я не понимаю.
Я живий, живий.
У них нихуя урона нет,
Ну, якщо що, дорожка є.
Вы, скорее всего, не
нихуя урона.
Дивимося, дивимося.
дотягиваетесь просто.
Дорожка готова.
Нам би залити через стінку, бо якось, чуєш?
Ми не достанемо.
Нет, нет, это не варик.
Вони глибоко.
За стінку дивитесь, побудуйте більш єшку, отут, отут, по мені побудуйте фронт, отут, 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 єшку, да-да-да. І дивіться на вешку, готуйтесь. Готуйтеся по колу. Угу. По колу дивитесь, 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 дивитесь. Без дорожки це будете робити, без дорожки, без дорожки це робите. Приготувалися ви, на вешку йдете, вешку йдете, вешку до мене 5, 4, 3, 2, 1. По мені урон. Відкайтили. Просто нема урона.
У них тоже, у них тоже, у них тоже, у них тоже нет урона.
Похуй.
Вона не
Великі
Там, скорее всего, из-за того, что у нас,
зали.
паяльники.
скорее всего, из-за того, что нас очень много, там же работает сопротивление урона.
Єшку. Є, сейви, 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 сейви.
Паяльник.
Паяльник,
Пізда просто.
Мы убили, блядь.
Типи падають.
Боже, які тут барани просто грають, я не понимаю.
Єшку тримайте, єшку тримайте, уворіть єшка, уворіть єшка, уворіть єшка. Угу.
Давай, може,
Вже ти глата, вже ти глата. А ні, вона вже
Откати дати мене?
Зараз я попитаю з них сейви, maybe вибив. Я боюсь просто, що, ну, типу, я вибачу сейви і мене в контр зальють.
Давай світанок так, подожди.
Я рунку під тебе.
Ні, ніхуя не дають.
Піду сейви дам.
Я їх не можу вибити. Стоїмо єшку, будемо по вешки мої.
Меня
Ай, закиднапили!
Дорожка на вешку, дорожка на вешку, дорожка на вешку, на вешку, вешка 4, 3, 2, 1. І відкайте лаєшку, відкайте лаєшку.
Меня
Просто, ну ви бачите це?
Ти нікого не потягнув. Ти нікого не потягнув.
У нас їхня
Ні, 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 там був танк, прямо перед нами був танк.
Вони прямо нас
Вони рицарку
Пробийте, сейви пробийте. Скільки кнопки, скільки кнопки у вас?
Є дорожка.
10.
Є, добре, дорожка на вешку, дорожка на вешку, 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 після кам'янки, вешка глибоко, вешка 5, 4, 3, 2, 1, кайт єшка.
Дав дорожку.
Похуй.
В нас точно глефи здаються, почекай, шипіки, все здається?
Я не вижу глеф, я не вижу глеф, я не вижу глеф.
Я здаю, можеш по відкатам подивитися.
Да, я здаю то.
Хіл дайте, хіл дайте, хіл дайте під себе.
Давай я ще отакі откати зроблю.
Бумпак здався.
Я роблю double откати.
Я так догадуюсь просто за те, що у нас от одної гліфи немає і за цього, да?
Мені щас Кріт віддасть мені, він казав, що я вижу фул.
Стоїмо єшку. Стоїмо єшку. Хлопці, будьте акуратні, ви дуже, о, дивіться, вас отут застак прямо під бум, якщо що.
У них бум только.
Ми успіємо пройти, якщо що ти інфу дасиш, ми пройдемо ворота.
Галат я видел и
Вона ближче
Ну, зараз, кстати, вибийте лисиви, дорожка, вешка, дорожка, вешка, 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 дорога, вешка, дорога, вешка 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1. Блядь, то нема урона єшку, я не понімаю, фул стак забрав. Паша живий?
Наш чел може з'їсти.
Сейчас я 5 секунд.
А может
Ні, відходьте, ні, відходьте. Ти помінявся, все, у нас є чи немає глефи? Прозоньтесь,
Є.
Вони заходять, вони заходять.
прозоньтесь, прозоньтесь наверх, прозоньтесь наверх. Піза, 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 зон. Піза лівою кнопкою на двері.
Я не можу зайти?
На двері лівою кнопкою.
Ні, вони
Ні, мені пише, що я.
А галати дивляться, галати дивляться.
Ти фракцію взяв?
Нельзя
Да, він під фракцію, він під фракцію.
Да, від фракції.
Окей, добре.
Що тобі пише?
Заходять.
Ну я
Приготувалися під стінку на вешку, за стінки на вешку, дивитесь, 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 переді мною вешка 5.
А, все, зайшов.
Ну, пройшли до мене, пройшли до мене. Дорожка, вешка, дорожка, вешка, вешка 5, 4, 3, 2, 1. Хорош, наконец-то клепнули. Єшку йдем, єшку йдем, єшку йдем, єшку йдем.
Здається, паяльник, паяльник.
Луч, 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 луч.
Ми не дожали.
Похуй, похуй, ми клепнули. Одного клепнули, НД пройшли.
Вона була лучше.
Вони всі
Добре, давайте по поліморфу. Я зараз свапну поліморф, будемо по поліморфу грати.
Они как будто похуй,
Тому що ми не можемо.
Дорожка є.
Каменку они не отлетают вообще.
Всі в човку стоять.
Вони в човку стоять, добре, зараз чекаємо, кидаємо їх скілів. Так, у нас є тепер, да, третя гліфа? Да, є, супер. Брат, умоляю, не вмри дуже швидко.
Да-да-да, є. Окей.
Постарайся хоча б, добре. Стійте під воротами стійте, не, тільки не байтеся, добре, бо зачекайте трошки, чекайте трошки.
Ходять.
Дорожка вешка, пройшли, дорожка Дорожка вешка, дорожка вешка, вешка 5, 4, 3, 2, 1. Єшко відкайтили, єшка кайт, єшка кайт, єшка кайт. Ну, дуже довга заливка, вони обратки прожали, окей. По поліморфу.
Нас галати.
Галати, їбать. Просевіться, просевіться, профільте.
Можна питання,
Стоп танка прохильте, стоп танка прохильте за воротами.
А чому одна глефа не гріта?
Ну, бо, блядь, я не дав.
Прогрійся. Підійди до мене обмін дай, підійди до мене обмін дай, бистріше.
Зайнят.
Єшко більше відійдіть, Єшко більше відійдіть.
Хіли, ніколи не забувайте про фронт, будь ласка.
Угу,
Заливку здала, паяльник здався, галати здалася, все, вони
Приготувались, приготували. Не підходимо, не підходимо, не підходимо. Вони зараз підпушують, вони зараз підпушують.
Вони вийшли. Куст стоять, мені щось дуже боляче, що та дуже, дуже здохли.
Дайте мені дорогу, вийдіть, дорожка на вешку, вийдіть і дорожка на вешку, вешка, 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 вешка.
Проходьте, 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 проходьте.
Вешка 5, 4, 3, 2, 1. Відкатили єшку, кайт, єшка, кайт, єшка, кайт, єшка, кайт, єшка. Я не розумію, чому ми їх не шотаємо, чесно, я не розумію. Три гліфи, порізка, шипіки.
Заходять, заходять, заходять.
Угу, тримаємося єшку, тримаємося єшку, перевірте хавку, перевірте гліф.
А, вона
Каменки нет, каменки нет.
Мене вже все є.
Скільки кнопки, скільки у вас кнопки, скільки у вас кнопки?
Вже є.
Дорога є, дорога є.
Є кнопки.
Добре, тоді чекаємо, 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 чекаємо. Вони в контр зараз будуть лити, тому треба почекати трошки, треба чуть-чуть зачекати.
Не підходь до фронту.
Бум, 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 бум. Акуратно, акуратно, зараз може заливка бути акуратно.
Паяльник здався.
Хлопці, у вас full застак на єшки, відкатіть трошки, бо full застак тут стоїть, full застак наш стоїть.
Руну дал, руну дал.
Паяльник, паяльник, паяльник.
Ще один паяльник їбать.
Мгм.
А паяльник як будто би
Готові? Готові? Виходите, виходите.
Галати, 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 галати там.
Мене з'їли. Мене з'їли, мене зажували.
Ви готові? Виходимо, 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 виходимо. Дорога на вешку, дорога вешку, вешка 5, 4, 3, 2, 1.
Захил.
Кайт, єшка, кайт, єшка, кайт, єшка. Все, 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 все. Закайтили, закайтили. Сейви, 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 будь ласка, будь ласка, банку, кайт. Я ні одної банки, банку, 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 банку. Кіндрай банка.
Та нажато, нажато.
Сейви по ньому, сейви по ньому, сейви, хіли, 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 сюди, хіли, сюди. Хіли, дайте скіли, хіли, дайте скіли, дайте скіли сюди, дайте скіли сюди, хіли.
У вас смерть.
Даємо все, що є.
Все, без опять одної гліфи.
Топ
Окей, відкатуємо.
Короче, на дорожку, типу к'юшку сало поклали, я щось не здався.
Руна була? Руна в нас була в атаку?
Не, ну Да, я кидал руну по КД.
Ну я клінзив
Я дал, его тогда схватили, я в него кинул каменку и руну, чтобы он смог выйти.
Подожди, зараз урон, себе.
Єшку, будьте, не стійте під воротами, не стійте під воротами. Скільки у вас скіли зараз?
Є.
Галати стакаються, галати стакаються.
Відійдіть.
На ВС готові зараз за ворота ВС, за ворота ВС, за ворота ВС, за ворота ВС 5, 4.
Галати, галати,
Вони відкатили, відійдіть, ні. Відійдіть, відійдіть, прохильте мені ось хіла, він не може пройти чомусь.
Боже,
Йому пізда, вийдіть важко, вийдіть важко, вийдіть важко, вийдіть важко, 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 вийшли, важко, вийшли, важко, вийшли. Дивимося, важка дорога, важка дорога, важка дорога, важка дорога, важка 5, 4, 3, 2, 1. Закайтили єшку, єс, єс, НЄ, йдемо, НЄ, йдемо, НЄ. НЄ, йдемо, НЄ, йдемо, НЄ, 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 НЄ.
Мани немає.
Відкати, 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 Відкати.
Я КД не
Брати, люди, друзі, Кін, Райкарді, ви, ну, ви виходите?
Я вже їду.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Боже, що ж за трабли у Піца Тайм?
Вийди, будь ласка, вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, вийдіть, будь ласка, пасом, пасом, вийдіть, пасом, вийдіть.
Бля, та я, сука, мене йобаний настройка кончилась.
Алло, тебе
Галати, ростак, ростак, зробили, ростак, зробили.
Мене шотнуло.
Єбать, а що це?
А як чо? Як вони достали до мене? Вопрос.
2600 шотом прилетіло, вибач.
Бред.
О, трошки більше нема.
Все, групнулись поки що.
Я не розумію, як вони до мене достали, вибачаю.
Це ужас. Боже.
А як?
Я не розумію, що це така херня, яка мене шотає повністю.
Ой, себе.
Я, кстати, не понял, что их только что убило всех.
Галаті.
Ого.
Блять.
Ну там 3К залетіло з одного один тип.
Ну, мені 2600 та прилетіло, типу в хп одним шотом.
Ну,
Всі уйдіть, уйдіть, будь ласка, можете просто уйти всі хіли, поки Йоша, ось, от, вийде все на єшку і просто вихиліте це все. І чекаємо фул регрупу.
Я запіарю там.
Це типа, смотри, це скіл одної урушки стільки сноси?
Да,
Да, це галатіни.
блядь.
Качані мечі.
Чисто резагірні.
Галатіни це що, галатіни це що, посох, кінжали, бо я не розбираюся.
Це ваншот.
Мечі, це мечі.
Не хочешь, я после Next Engage Галат просто их застоплю, ты их зальешь, нет?
Це не є галати, розумієш, це рандомні галати просто.
Це парні галатіни.
Anyway,
Хлопці, пройдіть до мене вес, пройдіть до мене вес, пройдіть до мене, басіше, дайте до мене, пройдіть басіше.
Де ти є?
Где?
А,
Мене найдіть, я ось.
Ну я
Сімам, на що тобі солдат, Сімам, на що ти лутаєшся, Сімам?
Тут нікого немає.
Вона що
Сука, лутаются только тут танки.
Сімам, який в тебе кол? Що робити зараз, Сімам, який в тебе кол?
Бля, я вас потеряв, ВД щас.
Иди наверх, они сейчас заходят.
СЄ, станьте, СЄ, станьте, СЄ, станьте, СЄ, станьте.
Я просто показав, що ви вийшли.
Дивіться, ВН, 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 ВН. 3, 2, 1. Від мене урон. Шишка не поклалася, відкайте СЄ.